Лямент чую я у руськім Сіоні, і криваві сльози знать у київській зоні. Чому плаче гірко так Яфетове сем'я, і голосить ревно так Кия славне плем'я? І до Бога волає ціла Україна, і о поміч благає і Отця, і Сина, і до Духа Святого кличе Втішителя, щоб розраду дарував зла звитяжителя. І почув плач Господь Бог, і ангела з неба послав до вас в нужденній і тяжкій потребі. Аз Архангел Михаїл, гетьман безтілесних сил і вождь воєвода всіх духів небесних, оборонець правди ж бо й Божого престолу, Люципера звитяжець і злих сил всіх посполу. Знайте, чистих серцем всіх сам Господь спасає, і щитом проти стріл зла добрих защищає, і нікого хитрого Божий суд не мине, і хто на кого меч підняв, од меча загине. І на мосхів гордий ріг біг знайде розправу, і у їх владаря зла з рук вирве булаву. Славен, славен Київ горами.
Ой, а можна ми тут
Ой, славен, славен Київ горами, славен святими церквами, а ще славніший Київ, ладніший і доньками, і синами. А ще славніший Київ, ладніший і доньками, і синами. У нас на Русі, на дива усі, дивніший Київ і Поділ, Печерське давнє, Софія славна і златоверхий Михаїл. Печерське давнє, Софія славна і златоверхий Михаїл. Києве місто Троє Фрігійська, Риме для матери Руси, Єрусалиме, град незборимий, ми твої вої і сини. Єрусалиме, град незборимий, ми твої вої і сини. Станемо мужньо, дружно, потужно, із гір узвозами на діл. В нас на знаменах, щитах червлених Архангел Божий Михаїл. В нас на знаменах, щитах червлених Архангел Божий Михаїл. Вчені герої, святі вої, землі твоєї цвіт і сіль, славу велику їх многолику не з'їсть ні час, ні тлін, ні цвіль. Славу велику їх многолику Не з'їсть ні час, ні тлінь, ні цвіль. Своїм нащадкам зоставім спадку для взору славу наших діл, щоби й на небі стоять при тебі Архангел Божий Михаїл, щоби й на небі стоять при тебі Архангел Божий Михаїл. Києве місто троє фрігійська, Риме для матері Руси, Єрусалиме, град незборимий, ми твої вої і сини. Єрусалиме, град незборимий, ми твої вої і сини. Станемо мужньо, дружно, потужно, із гіру з возами на діл. В нас на знаменах щитах червлений Архангел Божий Михаїл. В нас на знаменах щитах червлений Архангел Божий Михаїл. В нас на знаменах щитах червлений Архангел Божий Михаїл. Слава Україні!
Героям слава!